Всім хей, я Соломка, я розповім історію, як до моєї сусідки ввірвалися в квартиру з ножем. Зразу вибачаюсь за мій голос, тому що в мене нежить і мені трохи важкувато озвучувати це відео, але надіюсь, ви мене зрозумієте. Також попрошу зайти у мій телеграм-канал, там скоро пройде моя фан-зустріч і думаю, скоро зніму відео з підписниками, тому не пропусти. Що ж, ну а тепер починаємо нашу історію. Це було, коли я була в молодшій школі, то клас третій чи може навіть другий, не пам'ятаю. Ми з мамою поверталися, здається, з магазину чи з прогулянки. Було літо, сонечко, все добре. І ми заходимо в під'їзд, і тут бачимо якийсь дідусь, такий бомжик чи щось таке на вигляд, сидить на перетині другого і третього поверху. А ми, якщо живемо на третьому поверсі, і ми не користуємося ліфтом, тому що це не високо. Ну, і він сидить, і ми питаємо, що ви тут робите, типу, можна нам пройти? І він каже, мене вигнали. Мама питає, що трапилося, хто вигнав. Ну, якщо що, в нас є такі люди у дворі, оскільки в нас вже досить старий будинок, то в нас в основному живуть або родини, або якісь пенсіонери, то він каже, що, не знаю, в нас просто є ще такі, можна сказати, з хворобами, які трохи не в своєму розумі, в прямому сенсі цього слова. І він каже, я не зрозуміла взагалі, тому що, як ви вже почули, він був ненормальний трохи, і він казав якусь фігню, типу, я єдине, що зрозуміла, до нього приклеївся лимон, і йому треба було відрізати його ножем. Щось дуже дивне, ну, я згодна, але ось так от. Ну і от ми такі були трохи в ступорі, бо тому що якась дивна трохи ситуація складалась, як тут почули звук відкривання дверей, і вийшла наша сусідка з другого поверху, бабуся. Вона казала, як все сталося з цим дідусем, те, що вона просто пішла викинути сміття, ну викинути сміття там недалеко, там смітник, то вона не закривала двері. Так от вона заходить, і цей дідусь стоїть з ножем, то вона так злякалась, його зразу вигнала. Моя мама так на нього дивиться і каже, мені поліцію викликати. Каже, ні-ні-ні-ні-ні. Ну і швидко побіг з нашого під'їзду. У мене є друг, який перший рік чи півтора під час війни був в Італії, виїхав. Так в чому прикол? Вони могли вийти на годину-дві і не закривати двері. До них ніхто не заходив навіть близько. А от в Україні <laughs> людина вийшла на пару хвилин викинути сміття, і вже гості в неї такі. Ну що ж, наше відео добігає кінця, я дякую вам за перегляд. Ну, якщо ви поставите лайк і підпишетесь, то це буде дуже круто, бо мій контент україномовний ще буде просуватись. Ну, якщо ви все-таки зробили хоч щось з цього пункту, тримайте такий подаруночок від мене. Ну а з вами була Соломка, всім пока!